Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на ось такий поштовий випуск від Укрпошти. Це в нас свіжачок, новинка 25-го року. Ну і, як на мене, доволі гарно зроблена, доволі вона симпатична. Чесно сказати, що це кращий випуск року не скажу, тому що це поки що тільки другий випуск. Ну, але, якщо чесно, він мені подобається більше, ніж попередній випуск I'm Fine. Ну, якщо чесно, I'm Fine, як на мене, такий звичайний регулярний випуск, то український народний одяг мені дуже сильно сподобався поки що. Взагалі мені подобається ця серія народних одягів, не тільки України, а народних одягів світу. Люблю дивитися на ці марки, але, якщо чесно, якось їх не дуже збираю, хоча, можливо, колись і почну. Ну що ж, давайте трошки про саму марку. Почнемо давайте з офіційної інформації, що 22 січня 2025 року вводиться в обіг та вважається дійсною до оплати послуг поштового зв'язку в усіх відділеннях поштового зв'язку художні поштові марки й поштовий блок серії «Український народний одяг» марки Курщина, Білгородщина і Кубань. Формат марок і купону, оце ось купон, оце марка. Ну, далі буду показувати. Так, формат марок 30 на 33 мм. Тобто, якщо я зрозумів, отак ось 30 мм, отак 33. Формат аркушу 117 мм, ось отак у нас 120 мм. Аркуш складається із 8 марок і ось одного купончика. Якщо чесно, спершу я думав, що ці ось щіпка з купон і марка буде доволі цінна, але потім якось так подивився на тираж, думаю, якщо і буде ціна, то не дуже скоро. Ну а там, як то кажуть, час покаже. Тому що тираж у нас кожної марки, відповідно, складає 600 тисяч примірників. Спеціально порахував перед відео, вийшло, що це 75 тисяч кожного із цих аркушів, які ми сьогодні побачимось. Багато це чи мало, ну, можете свої думки написати в коментарях. Номінал марок У, ось як ми бачимо, що відповідає 20 гривень разом із ПДВ. Так, давайте подивимося кожний з цих аркушів окремо. Тут ми бачимо ось, це у нас український народний одяг Білгородщина. Тут ми бачимо Великдень. Тобто, що мені подобається, що там не просто народний одяг, а ще й показують якесь свято. Так, то на марці ми бачимо Великдень, а тут ми бачимо, якщо правильно читаю, Колодій. Чесно, не знаю, що це за свято. Так, далі Курщина. Ось така блакитна марка зроблена. Тут ми бачимо, так, Курщина. Так, чесно, не бачу, що там написано. Свято Явдохи. А тут у нас свято Прокопія. Ось така в нас Курщина.
Доволі цікаво зроблено. Якщо чесно, важко сказати, яка більше мені сподобається. Ну, поки що мені, от, напевно, Великдень сподобається. Так, і ось Кубань. Так, свято роду на марці, а на купоні бачимо свято Георгія. Цікаво. Ну, це більше, я думаю, територіальні, національні свята, от саме до цих територій. Кубань. До речі, якщо просумувати суму всіх марок, то ми отримаємо, що вартість аркушу у нас складає 160 гривень. Ну, якщо я правильно помножив. Так, далі відкладемо трохи наші марки. Давайте подивимось. Також були в нас зроблені блоки. Ну, ексклюзив трошки пізніше. Зараз ми подивимось на ось такий блок. Номінал у нього вже тут, як ми бачимо, М-ка, тобто поміняли. М-ка, чесно, я не пам'ятаю, це, здається, 40 гривень у нас зараз коштує. Ну, якщо ні, то поправте. Але я от що пам'ятаю, що блок коштує 240 гривень. Тобто, що лівий, що правий. Тобто лівий він, як бачимо, не перфорований. Його от можна було отримати тільки по філабонементу ексклюзив і ексклюзив плюс. То цей звичайний можна зайти в інтернет-магазин або до себе на поштове відділення, або в філокрамничку, або десь, ну, якщо немає ні там, ні там, то до людей десь звернутися і придбати його. На ньому ми вже бачимо, що якщо на аркушах у нас були купони, то тут уже купони, ось він, став уже маркою. Тобто, в принципі, теж доволі цікаво, сказати різновид, не різновид, але треба мати це на увазі. Чесно, як на мене, трошки не зрозуміло, чому М-ка зробила. Чесно, ну, це, напевно, єдине, що мінус. Ну, звісно, зроблено з ціллю трохи на нас заробити коштів Укрпошті. Ну, а чесно, як на мене, варто, якщо все У, то і тут має бути У, але це, що там одні аркуші марки один номінал, а інші інший номінал, це не дуже, як на мене, правильно. Ну, як то кажуть, фіг з ними, Укрпошті видніше. Так, тут ми бачимо 6 марок. Розмір блоку 100 на 140 мм. Тираж блоків складає 30 тисяч примірників. 30 тисяч отаких, із них 4,5 це неперфоровані, які можна придбати по ексклюзиву. Ну, якщо так порахувати, 30 тисяч мінус 4,5, це виходить 15,5, так, 15,5 блоків. Ось отаких. Ну, не знаю, багато це чи мало. Теж можете написати в коментарях. Ну, як на мене, здається, от 15 тисяч маловато. Хоча якщо перемножити по номіналу, то буде доволі багато.
Так, ну давайте ексклюзив, похвастаюсь ось поближче. Ось так він виглядає. Єдина відмінність, як ми бачимо, просто немає перфорації. Тобто ніякої такої відмінності, чесно. Так, карточки ми подивимось трохи пізніше. Зараз ми подивимось на конверти. Конверти любимо таке діло дивитися. Так, от дивіться, які вони зробили конверт. Конверт першого дня. Ось таке розміщення всіх трьох марок. Якщо чесно, трошки фарби пожаліли. Ну, нічого. В принципі, ось такий конверт, національний одяг. Потім тут ми бачимо ушки. В принципі, круто зроблено. Формат це у нас C6, вартість 15 гривень. А якщо брати як КПД, то 105 гривень. Так, далі. Тут, хто хоче, може почитати коротку інформацію традиційно. Ну, а мені завжди цікаво, це тираж. Тираж даних конвертів складає 25 тисяч примірників. Ну, доволі мало. Ну, хоча порівняно там з попередніми роками, там 20-ми, 2020-ми, то там було по 2-3 тисячі, то тут, в принципі, багато. Ну, подивимось, яка буде доля. Далі. Був розроблений ще ось такий конверт. Великий конверт. Теж він йде в нас, формат це в нас C5. Ось така полоска, перший день, Укрпошта. Приклеєний блок. Це в мене, до речі, не перфорований, мій ексклюзивчик. Ех, якщо я правильно пам'ятаю, конверт у нас коштує 20 гривень. Чесно, не пам'ятаю. Так, ні, пам'ятаю. 20 гривень. І ціна конверту із спецпогашенням вона складає 350 гривень. Ось, дивлюсь, філбюлетень. В принципі, норм. Влаштовує. Така ось мені тут полосочка нравиться, подобається. Перший день. Давайте. Ну, тут, як бачимо, інформації нема. Але бачимо тираж 20 тисяч примірників. Ну, наскільки я розумію, цей конверт можна буде використовувати в інших погашеннях. У нас був десь щось схожого прикладу, був конверт уже в Укрпошти. Так, є таке діло. Такий ось конверт, погашення. Якщо чесно, ось тут таке, чи печатка в мене подвинулась, коли його гасили. Ну, сподіваюсь, ну, в принципі, нормально, влаштовує мене. І ось такий неперфорований. Ну, тут спочатку біда, як на мене, трохи накосячили. І це за мої, як то кажуть, 1900. Тобто віддав 1900 з копійками за цей комплект. В принципі, не шкодую. В мене дужче пріоритет це саме марки, а конверти це так, в другу чергу. Ну, але, в принципі, знаєте, <laughs> за майже 2000 хотілося б, щоб більш відповідально віднесли. Ну, Не скаржусь, скажімо так, це мій ексклюзив. Далі, картки. Ну, картки тут, звісно, це просто бомба. Можливо, з часом візьму ще чисту карточку. Бачимо, щось вона в мене чи вимазана, чи що. Ага, ні, вони всі такі. Ну, видно, так і треба. Дивлюсь ось по філбюлетню, так і треба. Це не замазано. Так, бачимо ось таку карту. Тобто це підійде для любителів марок з картами, листівок з картами, конвертів з картами. Тут ми бачимо карту, огляд карти українських земель, якого це року. Чесно, не зрозуміло, чи це сучасна карта. Ну, бачимо, ось як у нас розселились українці. Ну, схоже, в старому стилі зроблено. Так, Німеччина, Польща, так, Угорщина, Волощина, так, Московщина. Ну так, це видно, щось дужче зроблено під стару карту. Так, зараз ближче підведу. І також ішов комплект карт максимумів, який коштував мені 350, чи це 350, 150 гривень комплект із трьох карточок. Ну, давайте подивимось. Це в нас що? Кубань. Так, тут у нас, дивлюсь, Курщина. Так, є таке діло. Ну, а це у нас виходить Білгородщина. Класно зроблено. Листівка теж бомба, дуже сподобалась. Давайте глянемо тираж. Ага, так, ага, бачимось. Мапа етнічного розселення українців на початку ХХ століття розроблена Степаном Рудницьким в 1915 році. Ага, все, бачите? Ну і тираж бачимо. 25 тисяч примірників. Круто зробили. Так, маємо такий ось комплект. В принципі, хочу сказати, дуже задоволений. В принципі, є деякі там, ну, скажімо так, моментики. Це по погашенню, це те, що відноситься до відношення. Трошки печатки розмиті, чи, видно, задвоєний удар був. Ну і по номіналах в мене зауваження. Хоча, я думаю, кому яке діло до моїх зауважень. В принципі, як на мене, все ж таки я додержуюсь думки, що потрібно робити одинаково номінала. Було робити що марки окремо в аркушах, що ось оці блоки. Тобто, в принципі, круто воно виглядає. Треба буде сьогодні розкласти його все в альбомі. Я думаю, виглядатиме класно. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!